Ована, народ, всім здоров'я! На днях я пройшов симулятор прикордонника і хочу коротко пересказати вам, про що цей шедевр. Все починається з того, що ви прокидаєтесь. Так, дійсно, це анімація відкриття очей, на відміну від попередньої гри. А хто мені гла... Бляха, муха, це не... Це був не глаз. Так, щось я збився. Прокидаємось ми і ні, це не дурдом чи тюрма. Ми в кабіні справжнього анімемобіля.
Когда я его увидел в реальности, я просто охуел.
Виходячи з даної ситуації, незрозуміло, ув'язнений той, хто за решіткою, чи той, хто повинен працювати на цьому... Е, окей, автомобілі. Ось я вже на робочому місці. Да, першим ділом дістав газету, яка начебто адресована типу мені в першу чергу, щоб залякати мене від, як би так сказати, протиправних дій, а то буде покарання. І тут знову ж таки спливає філософське питання, хто в даній ситуації в'язень. Далі мене ведуть в робочий кабінет, де... Бляха, що за полурак, полулукашенко? Так, все, вслух про лідера поки нічого не кажемо, а то поб'ють. Ще й може по сраці. Виходимо на зміну і запускаємо нашого першого клієнта. Швидка перевірка, і чувак вже поїхав до нас в країну. В деталях нема сенсу про всю цю бюрократію вам розказувати, розповідати, знімати. Ця гра далеко не про це. Нічого прямо кримінального за весь день я так і не зустрів. А от наступного дня нам вже дали, можна так сказати, наводочки на реальних контрабандистів. І при першій же перевірці я зловив джекпот. Напихав пакуночків куди тільки можна. Жестяк, скажете ви. Але ви ще не бачили ось цю наглоту. Ну тупо в бардачок засунув і втикає на мене. Твіка нагла рожа. Ну що сказати, день пройшов доволі таки продуктивно. І вже наступного дня мене напрягли вести зеків. Тобто, виходить, що я не тільки чувак, який перевіряє тачки на кордоні, а ще й воділа. Ну що сказати, типічна офіційна робота. Щось із розряду сварщик-гінеколог, агропрограміст і прокрастинатор-екстреміст. О, це, кстати, про мене. І прибув я доволі таки незвичайну тюрягу, а в справжній трудовий лагерьок, де виховують моїх колег по Майнкрафту. Наступні дні я провів в атмосфері гостинності, доброзичливості і купі лайна.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію.
Але одного разу мої беззаботні робочі будні було пересрато чуваком, який вирішив в доганялки поганять, за що і поплатився.
Szolek. Natrycz. Akrowrotaj.
Nie tak to zadom, aj! Kurka, weź jedź maszyną, a śladowaty jego. Otlikso! He, no pas myślarym zganiać. Ale ty bydlo spierejno, ać powrotny et kontra.
A taju siem rachowy.
Але це далеко не єдине потрясіння за сьогоднішній вечір, адже мене чекав важливий дзвінок, де нас відправляють на допомогу моїм колегам, які вийшли на слід повстанців з кривого ру...
Wariszu, my zatrapili razrobijaza ać brigadu starsziny Gawrilowa, oni madre trupsarja, ili krwawo ptica terrori ać laso pilnikovnaja, mielo eto arne.
Ой, з... з клану Кривавого Кулака. Тут і перший раз нам видають вогнепальну зброю, походу буде мордобой. А на самій точці, куди ми приїхали, ми все ж таки спалили нашого сержанта Гаврілова, який в цей момент про щось добазарювався з бандитами.
Nie taptu warić. Старшина Гаврилов эстиозардо криминалов.
Можна було просто поїхати звідси і настукати е, на, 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 до цього пірдателя, але випадково в засідці я, придурок, ввімкнув ліхтарик.
Ашита аралач. Айомадро усвядомица инспектора или инциденте.
І понеслась.
Урка! Опохамено! As можно его живатко! Атробуй варишу. Акаристанска вас требует.
Після цього моменту тепер кожен гравець розуміє, що це не простий симулятор чувака, який пропускає чи розвертає автомобілі на кордоні, а тут є і сюжет, та й не просто. Вам знадобиться ще й робити вибір, який буде напряму впливати на подальшу гру. Зраджувати колег, пропускати в свою країну чуваків, в яких з документів тільки гарантія на холодильник. Але про це все потім. Це був лише пролог. Далі цікавіше. На ранок нам в обличчя виплескають тією ж лопатою, якою я черпав гівно, новий гавнозакон. Як виявляється, в країні тепер не потрібні митці, вчителі, журналісти і так далі. Ну що ж, гаєчки закручуються. А чи може я якось вплинути на це свавілля? Чи все ж таки я всього лише маленький гвинтик?
Я всего лишь начальник пограничной службы, и это все. Я, я мелкий человек, я, я, я маленькая пешка в этой огромной системе. Чего вы от меня хотите?
І перевірку на гвинтик нам якраз дають після зміни, адже нас знову відправляють на спецзавдання, прямо таки на справжню шпійонську місію, на реальному шампіньйонському чорному Жигулю. Відправляють шпіонить за тим же Гавріловим, з яким у нас була недавно ще перестрілка, де, мало, де мене мало не вбили. Я повинен був помститись за себе і свого колегу, якому повезло значно менше, ніж мені тоді в тій стрілянині. Пробираючись кущами ближче до злодюги, мені здавалось, ніби мене спеціально ведуть у пастку. І я не даремно так думав, адже Гаврілов знав, що я за ним іду.
Варишу, вшода. Возможности я ваю, а я не та поружный.
І не прикінчив мене в тих же кущах, тому що хотів банально зі мною поговорити. А розмова була дійсно необхідна, адже він мені відкрив очі на багато важливих речей.
Варишу, а я знаю, вы мадре шористов. Ач не дваш, ала равда. Это Акаров бедлок избавить всем, кану мадре свободы, ач демократии. Опознай водзу Михаил Гарин, Алма Умрату, это его мадре патруч. Он создал кровавофиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство. Вы, возможно, подшедать коммуне регулков или пристать нас, а да рату бадули ородни.
І це був перший випадок, коли я не пішов по правилам, не пішов по, скажімо так, прописаному сценарію, а вже діяв, можна так сказати, своєю головою.
А я знаю, что вы с tego дураш.
Мені особливо навіть і думати не прийшлося, адже я буквально на другій своїй зміні побачив, як починають в країні закручувати гаєчки.
Здравля, ач Акари свободен.
А тут він іще говорить, що потрібно протистояти комуністам, а комуняк я капець як ненавиджу. Тому я відразу же в даній ситуації став на сторону кривавого кулака. І з цього моменту було зрозуміло, що я далеко таки не маленький гвинтик. Але, хоча, можливо, і маленький гвинтик, але в цій величезній системі. І якщо я, побачивши несправедливість... Е, коротше, харець всяких філософських хреній, давайте далі <laughs> грати в ігру.
Файно прицаю. Ну як допсач, вадло хаману мено ачміру.
Propsa, fadlo hamanu meno ać miru.
Також, як я вже говорив, іноді вам прийдеться пропускати чуваків, які не мають спеціальних документів для пропуску, або банально мають якісь помилки в документах. Я деяких таких попропускав, прослухав їхні історії, я їм повірив і почав іноді отримувати ось такі от листи вдячності. Ну, от як в даній ситуації у чувака була проблема з грошима, я його пропустив, чим я врятував цілу сім'ю, хоча міг його просто запроторити в тюрячку. Звичайно, що реальних контрабандистів і бандюганів я не пропускав. Але й не жестив, коли дійсно відчував, що людина в мене іскренне просить про допомогу. Але все ж один день був незвичайний, мене відправили розгадувати аж ціле вбивство. Це було реально круто, адже це ще одна ігрова механіка в колекції до того, що і так уже можна робити в цій грі. Це була доволі таки типічна історія, де зібралась компанія людей, когось грохнули, приїхала поліція, яка нікого не випускає з місця злочину, купа підозрюваних, серед яких явні гавнюки, на яких відразу хочеться списати мокруху, чуваки, які нічого не чули і не бачили, а головне окремі персонажі, які за особливої неприязні обріхують один одного. І весь цей компот нам треба розібрати на протязі дня. Опитавши всіх, оглянувши територію довкола, я знайшов папірець, який коротко, але розкриває мотиви вбивства. І до чого тут вільний Акарістан? Так як бумага була з підписом, я відразу знайшов відправника. Хоча реально було дивно писати своє реальне ім'я на подібних, скажімо так, документах. Тімур в приміщенні був лише один. Ну що ж, вбивця знайдений, в тюрягу його. Але все ж таки давайте вислухаємо цього челіка.
Ili zakutniki. Eti szpatno prawiteli ilio arodniki wersewa, tur maczko a kristkov eto żywatka. Ać który spasnowy krwawofista madre eno pokuta.
Вислухавши історію про чувака, який влаштовує доноси, про зламані життя в тюрмах, було зрозуміло, що цей жмурік в кущах ще м'яко поплатився за це все. Місцеві отримали урок, Тімур не має сісти в тюрягу, тому мій вибір очевидний. Але тоді я не знав, що за мій вибір постраждає місцевий прибиральник. Це було жахливо. Невинний сів із-за мене за вбивство. Чи правильно я поступаю? Моя віра в повстання реально колихнулась, і в цей момент я реально задумався, можливо, я тим самим просто підтримую купку бандитів, яка нічим не краще за теперішнє правительство. На це питання я отримую відповідь пізніше.
A nastupaju pandemik verseva partija zavrijetno kontra etunovasini.
Меменичу, справку это живатка или ародники, эстио ваших.
Нє, ну скучно ж живем, треба ще й в пандемію пограти. Мій новий день почався з обяви про місцевий коробка Windows. І тепер, окрім перевірки всіх цих документів, я повинен перевіряти ще й справку про вакцинацію. Але упустимо робочу зміну і перейдемо до ще одного важливого дзвінка. Голос з телефону направив мене розслідувати викрадення людини з місцевої лісопилки. Це була доволі таки складна, велика детективна місія з стріляниною, з секретним табором бандитів і делікатним допитом полоненого. В фіналі ми знаходимо свого ледь притомного колегу, і нам знову потрібно зробити вибір: врятувати цього челіка чи залишити його в цьому склепі. Саме так я й бачив вибір в даному випадку: не стати на ту чи іншу сторону, а допомогти людині, яка стікає кров'ю. Попри те, що тим самим я стаю на сторону правительства в даному випадку.
Туксая гадния, а я позмыслал, это атма конец.
Баблішис я вже нормально назбирав, і ще одна геймплейна фішка, про яку я, здається, вам не розказував, це прокачка власної бази, де ви можете купити, а потім і прокачати власні автомобілі, прокачати своїх е, підопічних і найняти нових. А також вам уже не треба возити в'язнів в місцевий гулаг, адже за вас це робить доставочка Глово, яку достатньо викликати по телефону.
Бать иду? Обарсна работа. Ба... М? Обар. Деная эти дураки иду.
До речі, саму базу треба прокачувати, щоб відбивати волни ворогів, які будуть нападати на вас із лісу.
Мы помскаю, это нашевым аппараты мадре вакцину.
Ще один вечір і ще одне завдання.
Мы баднали радини, она
Не знаю, скільки наш герой спить на день, але знову після зміни у нас, так сказати, халтурка. На перший погляд нескладне завдання, де потрібно перевести полоненого з трудового табору. Але незвичайного. Як виявилось, копчики... Окей, поліцейські зловили главаря бандосів, самого Бориса Оберанкова. І щоб безпалівно доставити його в інше місце, відправляють не конвой, а звичайну машину, в якій перевозять звичайних в'язнів. А охороняти цей надважливий, скажімо так, вантаж хто буде? Ну правильно, звісно ж я. Дали мені цей сраний ржавий калаш і сказали відстрілюватися від всіх, хто захоче викрасти полоненого. План шикарний, як гівно.
Так от і вийшло так, що ми натрапили на засідку, водія вбили. Ну а як виявилося, за полоненим прийшли не бандити, а повстанці Кривавого Кулака. Ну а так як вони кінтуються, бо, скоріш за все, від контрабандосів вони отримують зброю, що, звичайно, б'є по репутації Кривавого Кулака. Але, як то кажуть, ворог мого ворога – мій друг. Тому Аберанкова я відпускаю. За що отримав по пиці. Та за що? Ранок починається із заголовку про теракт у парламенті. Видно, Аберанков, якого ми випустили вчора, мав вирішальну роль у підготовці цієї акції. Коротше, чуваки, невеличкий автопчик, чисто випадково на монтажі, я знайшов один момент, від якого прям конкретно угарнув. Коротше, здавалось би, звичайна перевірка, документи наче окей, треба в багажничок заглянуть. Прямо посеред дня пролунав дзвінок, що було доволі таки незвично. І ще незвичніше було почути звідти голос повстання через цю правительственну трубку.
Atajcie wariszu. Gawreć Wiktor Orlow ać krwawofista. Samobdej bo gawreć nas. Garin et prawodni dostojniki madro capnijet. Eto grupku da sodomia ać me madre chórka rabojski. Ilio znajać heno tramoje ać policejku bazu da karikatka. My trebujet wasza opoka. Madre obozu eto mestie ilio spotyklić adru.
По телефону нам об'яснили, що хтось заклав наших коришів з Кривавого Кулака. Доволі таки цікаво, що в даній ситуації вони довірились мені і розказали про все це, хоча я міг просто здати ось ці от залишки супротиву владі і все, і сиділи б вони собі там всі разом, колупали б камінці в трудовому таборі. Відчувши свою важливість і що я дійсно зараз потрібен своїй країні, не владі, в цій ситуації я просто-напросто закрив кордон і пошурував в табір повстанців.
Wariszu, tajet!
Вже на місці я пройшов експрес-інструктаж,
Waźwaty tu? My nie znajać akarov planiczka ać ga...
і ми вирушили в бій під цей епічний трек.
Це була жорстока перестрілка. Прийшлось стріляти в чуваків, з якими я ще вчора спілкувався. Але все ж таки вони були частиною тої репресивної системи, проти якої виступав Кривавий Кулак і до яких охоче приєднався і я. Пробираючись через гори трупів, коридорами я йшов рятувати чувака, якого я навіть і не знав. Та й не за ним я все ж таки йшов, а за спасінням Акарістану. Мені було байдуже на чувака, який зв'язаний сидить посеред кімнати і на якого направили пікалетік.
А, это или вы.
Я йшов за поваленням режиму, за відміну репресій.
Ваши пардронники атманета попока. Мы знаете это падре Аталок. Комиссар Турамено раздруки или хроню это быдлок. Повратку гено, велако обар полицники умрат. Это спатна террора эстия радолишто. Мы мадре изалич хено атма или тает.
І в потрібний момент я зробив правильний вибір. Бляха, щось я засмердівся вже з цією філософією. Ой, бля, мене задовбало вже. Цей текст просто мене вбиває. Маленька дія маленького гвинтика привела до перемоги революції. Бляха, знов ця філософія. Коротше, далі читаю, що тут написано. шістнадцятого травня вісімдесят першого року в країні починається кривава революція, яку очолює рі... лідер руху Кривавого Кулака Міхвіл Гарін. Подождіть, що реально Міхвіл сказав? Блін, тут така якість погана, чуваки, щоб ви знали. Коротше, колишнього першого секретаря Ігоря Акарова разом з урядом засуджують за злочини проти людства. Багато політв'язнів виходять на волю, а громадяни, які жили під страхом диктатури, нарешті можуть вільно зітхнути. Зітхнути це ж... Ладно. Борис Аберанков. Після падіння уряду він продовжує співпрацю з Кривавим Кулаком. Нова влада, бажаючи приховати будь-які зв'язки з бандою, поміщає його в психіатричну лікарню закритого типу. Ну, коротше, чуваки, тут виходить така історія, що місних бандосів просто використали для того, щоб, ну, для того, щоб мати підтримку банально, для того, щоб мати зброю, ресурси і так далі. Ну, отак получилось. Григорій Білов. Незважаючи на зусилля лікарів, він помирає на операційному столі. Після його смерті розслідування зв'язків з Кривавим Кулаком припиняється. Отак от. Пьотр Кавка. Довго тортурований, він е, розкриває таємні плани уряду, які виявляються вирішальними для успіху революції. Врешті-решт він поступає перед державним трибуналом і отримує вирок двадцять п'ять років ув'язнення за співпрацю. Я не встиг прочитати, що там написано. Тимур Корченко продовжує працювати на рух опору, вистежуючи та ліквідовуючи всіх, хто пов'язаний з комуністичною владою. Після перемоги революції, бажаючи здобути своє Бля, знов не встиг прочитати. Гаврилов. Після того, як виявилося, що його зв'язки з рухом опору, він знімає свій мундир та приймає участь у навчанні бої... бойови... бойовиків Кривавого Кулака. На знак подяки та заслуги його призначають новим керівником акарістанської поліції. In loving memory of Каміл Урбанський. Коротше, я прочитав, що за чувак. Я думав, що це може хтось із розробників, але написано, що це польський хардстайл діджей, продюсер. І помер він п'ятнадцятого грудня із-за коронавіруса в двадцятому році. Коротше, да, отакі от діла. Ну що ж, друзі, всім дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Так, багато моментів я все ж таки упустив із сюжету, так як було декілька прикольних моментів, які я не встиг засняти, чи, можливо, в мене не було пам'яті для того, щоб засняти прямо все на сто відсотків. Щось я в самому монтажі упустив. Коротше, народ, все ж таки, якщо ви вже навіть продивилися це відео повністю, я вам раджу пройти цю гру власноруч. Адже, як я зрозумів, тут все ж таки є декілька різних кінцівок, ви можете робити свій вибір, і сама гра навіть не тільки в кінці, а й десь посередині, вона також буде змінюватись. Вам, народ, величезне дякую, що додивились до кінця. Всім дуже-дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах, шортсах, стрімчиках і так далі. Всім пока.